Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Автомобіль у нас в гарному білому перламутровому кольорі на вісімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині. Резина у нас дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, зимова. Це також великий плюс. Має передні та задні парктроніки, задню камеру, асистент сліпих зон, омивач фар, протитуманні фари, лінзовану оптику, яка світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також вона повертає слідом за рулем. Кузов без м'ятин, царапин, сколів, весь в ідеальному збереженому стані. Вікна всі оригінальні. На, також у нас є датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, дублюючі поворотники, безключовий доступ на кожних дверях. Понизу у нас він весь захищений пластиком, також кузов весь оцинкований в цих автомобілях. Ніколи не буде вам ржавіти. Позаду, як бачите, маємо парктроніки і камеру. Це у нас датчики сліпих зон. Дуже зручна функція, на, для, де використовується на трасі. Ось такий у нас має вигляд з цієї сторони. Так само все тут у нас рівненько. Ніяких зауважень по кузову абсолютно немає. Вікна притоновані заводським напилом, передні просто заламіновані. Дуже хороший кліренс в цих автомобілях. Ідеально підходить для наших доріг. Вже неодноразово таку машину я приганяв. Машина надійна, комфортна, економна, все, що потрібно. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько перевіримо весь кузов. Автомобіль в гарному збереженому стані, як зовні, так і всередині. Зараз все вам буду поступово показувати. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити до вас під дім. Дуже часто зараз така функція використовується. Так, по фарбі у нас перефарбована тільки кришка багажника. Остальні елементи всі в оригіналі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, ще раз повторюсь, готовий до постановки на облік. Дуже такий гарний білий перламутровий колір. Буде гарно виблищувати вам на сонці. Дуже дорого виглядає. В поєднанні з такими класними легкосплавними колесами, чорним дахом, з таким хромом.
Зараз перейдемо до салону, покажу його всередині. Маємо безключовий доступ, два ключі в комплекті у нас присутні. Ось такий у нас класний збережений чорний шкіряний салон, має панорамний дах, шкіряні вставки на дверних картах, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, BOSE акустика, такі карманчики, пороги, пластик, все в гарному стані, це трішки вимазано. Сидіння у нас з підігрівом, з електрорегулюванням, все гарно їздить, нічого не протерто, не ви... не видерто. Як бачите, така натуральна, гарна, справжня шкіра, буде дуже довго вам служити. Потолок не прокурений, не протертий. Все так само в гарному стані. Шкіряне мультифункціональне кермо. Тут у нас блок управлінням е, парктроніками, антибуксом, підсвіткою. І включати або виключати сліпі зони, якщо вони вам не потрібні. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, електроручник, джойстик управлінням навігації. Наша навігація, сучасна R-Link, сенсорний екран, автозатемнення дзеркала, підсвіточка, система запуску двигуна без ключа. Ключі у нас зараз в мене в кармані. Така у нас приладова панель. сто вісімдесят три тисячі пробігу. Це у нас індикатор електроручника. І потрібно, що потрібно пристібнутися. Так, сенсорна у нас навігація. Також можна керувати кнопками тут або там. Двозонний клімат-контроль. У нас карт немає, потрібно ставити флешку. Тут у нас флешка вставляється на карти. І купляєте флешку, вставляєте і будуть показуватись карти України. Яку країну виберете, така і буде. Інколи буває флешка, інколи не забирають попередні власники. Можливо, щоб переставити в іншу машину. Вона недорого коштує, це нема проблем. Також є вихід на ю ес бі, АУКС, розетка. Такий смітничок, буде зручно щось викинути по-бистрому, якщо не збира-, не збирається сміття. Тут у нас круїз-контроль, допомога при спуску з гори. Зараз фокусую. Управління повним приводом, прикурювач, розетка. Тут у нас ховається ключик. Також є кнопка подачі повітря на задній ряд. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Йде або тепле, або холодне повітря, як собі настроїти. Дуже актуально влітку, коли жара, щоб задні пасажири так само получали холодне повітря від кондиціонеру. Можна включити або виключити. Якщо у вас діти, то виключайте там. Також е, управління е, радіо, звуком. Тут там воно такі підрильові ліпістки. Автоматичне світло, автоматичні двірники.
Так насмикається задня камера, коли включаємо задню передачу, буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками. Так загалом, бачите, гарний стан автомобіля. Такий стан сидіння пасажира, дверної карти, панелька, нічого не потерто, не продерто, все у хайному збереженому стані. І руль так само в доброму стані, шкіряний. А зараз перейдемо до заднього ряду. Позаду маємо так само безключовий доступ. Вікна притоновані заводським напилом. Тут у нас так само шкіряні вставочки, пластик, зверніть увагу, все в гарному, акуратному стані. Сидіння, шкіра, нічого не знищено. Саме потолочок. Так, забув показати, як шторки відкриваються. І також там люк відкривається. Тут у нас просто панорамний дах. Також сидіння регулюється наклону спинки. Так, максимальне положення, або складається в рідну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Собі поличку забираєте і утворюється дуже багато місця. Неодноразово це все вам показував у відеооглядах. Дуже такий зручний автомобіль. Це такі це регулювання положення спинки. Стільки положень спинки може бути. Тут у нас дефлектори дує холодним або теплим повітрям, карманчики також включається подача повітря звідси. Такий карманчик, підлокітник з підстаканниками. Також є доступ до багажного відділення, або якщо потрібно щось дуже довге перевезти, це все без проблем зможете зробити. Або щоб не зупиняти автомобіль, якщо потрібно щось взяти з багажника, також цим отвором можна скористатися без проблем. Місця взаді достатньо, високо сидимо, гарно бачимо, буде дуже комфортно для задніх пасажирів також. Також є вішачки, підсвітка, також є для водія футляр. Все тут у нас в гарному стані, як можете бачити. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не затерто, не витерто. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в гарному збереженому стані. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, позаду маємо парктроніки, камеру, як я говорив, показував. Так у нас відкривається багажник, два положення. Утворюється такий столик або стільчик. Легко відтримує до двохсот кілограмів. Думаю, спокійно можна сісти на природі десь, відпочити, половити рибу. Також є підсвітка, розетка для заряджання девайсів, шторка. Так, в комплекті у нас домкрат, ключі, отакий органайзер для речей дрібних, щоб не літали по багажнику. І, звичайно ж, сабвуфер Bose. Тут у нас преміум музика і докатка повнорозмірна. Також бокові такі органайзери тут є для дрібних речей. Зараз покажу, щось дрібне буде лежити. Все так гарно продумано автомобіля до різних дрібниць.
Також можна сидіння скласти, як я говорив, і утворюється дуже багато місця, рівна підлога, можна переночувати або щось велике габаритне перевезти. Зараз все покажу з цього ракурсу, також безключовий доступ. Ось така у нас дверна карта. Все в гарному стані. Зверніть увагу. Так само тут спинка регулюється назад. Також можна зложити, як і говорив. Такий у нас стан спинок позаду, нічого не затерто, ногами не подерто, як часом буває. Також тут пластик весь ціленький. Спереду. Зараз подивимося, так само все у нас добре. Корозії по прийомах, по загальному стану кузова нічого немає. Ще раз повторюсь, кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Також підігрів в двох режимах пасажира і водія присутній. Ось так виглядає все з цього ракурсу. А зараз перейдемо до документації. По документації це у нас бріф, він-код, Renault Koleos, чотири на чотири, п'ять місць, два і нуль дизель, сто двадцять сім кіловат, дві тисячі чотирнадцятий рік. Це вся інформація про попереднього власника, дев'яносто сьомий рік народження. Це у нас сервісна книжка. Також тут всі відмітки, записи, все присутні. Зараз я вам продемонструю. Так, різні інструкції. Тут усі відмітки собі ставте на паузу, скріншотте, фіксуйте. Так, прилипло трохи. Автомобіль гарно обслуговувався, як бачите. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все тут гарненько, чистенько, нічого не кручено, не верчено. Мотор працює як в швейцарські часи, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає, всі рідини в нормі. Стоїть свіжий акумулятор. Видно, що машина була гарно обслужена, різні бірки по обслуговування. Фіксую. Все тут у нас добре. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. Нагадаю, це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, автомат, гідротрансформатор. Не путайте його з варіаторами, які стоять на бензинових версіях. Гарний високий кліренс, біксенонова оптика, бачите, світить білим світлом. Також попередньо доставлено Протитуманні так само фари, які світять білим світлом, попереднім власником були поставлені, ще краще освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Класний білий перламутровий колір, зимова резина дві тисячі двадцять четвертого року, гарний високий кліренс, оцинковані кузова, надійні мотори, коробки, дешеві обслуговувані, гарний такий автомобіль. Розмитнений, вже сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Попереду і позаду маємо парктроніки, позаду камеру, буде комфортно паркуватися в великому місті. Також з таким кліренсом і такими зазорами е, між землею і бамперами можна будь-куди заїхати на різний бордюр, чи будь-яку багнюку, чи болото, горби. Це не буде страшно для цієї машини. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, максимально можлива комплектація, як я говорив, автомат, сліпі зони. Зараз продемонструю, як будуть працювати, коли нас автомобіль обганяє і опиняється в сліпій зоні, буде спрацьовувати індикатор жовтим світлом. Також корисна функція для траси. Також круїз-контроль, повний привід, автомат, допомога при спуску, все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також висока посадка, гарна оглядовість, також фари у нас максимальні, біксенонові, як я говорив, будуть гарно світити вночі або в темну пору доби, освічувати дорогу. Це буде ваша також безпека, коли бачите дуже далеко. Також панорамний дах, дуже багато різних функцій, які, які могли бачити, я вам показував. Також напишу по комплектації більше детальніше в описі під відео. Також в описі під відео знайдете фотографії, не фотографії, а посилання на Viber групу, Telegram канал, там знайдете фотографії, опис і ціну цього автомобіля. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Також там зможете знайти будь-які інші варіанти, які в мене є в наявності з інших автомобілів.